Залп з установки С триста росіяни прицільно випустили по школі в селі Степне. Чотири ракети кучно лягли на шкільному стадіоні, залишивши по собі глибочезні вирви. Дякувати, не влучили у будівлю, тільки вікна висипались.
Сьогодні у мене ювілей. п'ятнадцятого серпня, сорок п'ять років, прийняла, прийшла сюди на роботу. І ось така ось дача.
Зараз прибирають скло, прибирають поламані рами вивернуті. Там працюють екскаватори, вони після того, як обстежили піротехніки, вони все заривають. Пошкоджена була лінія передач, зараз теж РЕС працює.
Груди землі розкидало на сотні метрів. Пошкодило дитячий садок і житлові будинки. Водій екскаватора Олег, хоч і не вперше закопує вирви, такого ще не бачив.
Таке в перший раз. Глибина і кучно, чотири рази поряд ніколи не було ніде. Треба завозити сюди землю, тому що цього не, не вистачить.
Росіяни атакують Степне другий день поспіль. Вчора від ракет загинули двоє місцевих жителів.
У мене у брата жінка, в неї батько загинув, сьогодні похорон. Я не знаю, коли це вже закінчиться все. У мене дитина маленька, ми зараз сьогодні поїдемо в місто, можливо, там хоч трошки спокійно. Ну, там не теж неспокійно, але не так може буде чуть.